Стало відомо, чому розлучилася Олена Шоптенко та які відносини має з колишнім. Ми розлучилися, ми розійшлися ще до війни, а вже офіційно розлучилися під час, розповіла танцівниця в інтерв'ю Марічки Падалко. Фактично, я вільна, можна сказати. Будь-який розрив із людьми, тим більше із людиною, від якої в тебе дитина, це завжди нелегко. А причиною розриву стали різні цінності. Я малювала собі одну картину, мій партнер іншу. Питання в тому, що треба спочатку домовлятися, говорити, акцентує Олена. А от на питання, в яких стосунках екс-подружжя, то жінка зауважила, що для мене, якщо стосунки закінчуються, то вони закінчуються. Люди не залишаються кращими друзями. Я не дружу з колишнім. Ми спілкуємося тільки про дитину, резюмувала танцівниця. А ще хочу зауважити, що Олена Шоптенко вийшла заміж за Олексія Іванова у 2016 році. Вже у червні 2018-го у пари народився спільний син, якого назвали Олексієм. А народжувала жінка в одній із престижних київських клінік, в якій ціна пологів близько 100 тисяч гривень.